Р Ф атакувала Одесу новим ударним дроном. Німецька компанія постачала Р Ф телеком-техніку попри санкції Є С, та українські біженці почнуть повертатись додому вже у цьому році. Про все в новинному дайджесті за двадцять третє травня. Росіяни атакували Одесу новим ударним дроном, повідомив військовий експерт Коваленко. За його словами, цей Б П Л А за формою нагадував ланцет, але був значно більшим і потужнішим. Також зазначається, що дрон летів на висоті двохсот метрів. Німецька компанія Контрон, попри санкції Є С, постачала до Росії заборонене телеком-обладнання через свою словенську філію, зокрема технології для перехоплення комунікацій на суму три і п'ять мільйонів євро. Отримувачем була російська компанія, яка співпрацює з компаніями, пов'язаними з Ф С Б. Частину продукції також вивезли до Казахстану, який відмовляється підтримувати санкційну політику. Українські біженці почнуть повертатися додому вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє Єврокомісія. Станом на зараз у світі налічується шість і дев'ять мільйонів українських біженців. Очікується, що загальна кількість осіб з тимчасовим захистом у країнах Є С скоротиться з чотирьох і трьох мільйона у дві тисячі двадцять п'ятому до трьох і восьми мільйона у дві тисячі двадцять шостому році. Російські активи залишатимуться замороженими, доки Р Ф не припинить агресію, повідомили в Джі сім. За підсумками саміту міністрів фінансів, суверенні активи Росії не розблокують, поки вона не зупинить війну та не відшкодує збитки Україні. Якщо припинення вогню не буде узгоджено, Джі сім обіцяють подальше посилення санкцій проти Р Ф.